Віталію, перед тим, як ми перейдемо до обговорення, власне, загострення між Азербайджаном і Росією, я хотіла б, щоб ми звернули увагу дуже коротко на ряд подій у Польщі. В Варшаві протягом усього тижня відбули, відбувся ряд пожеж на різних об'єктах. Це двічі було варшавське метро, один раз об'єкт енергетичної інфраструктури, а вночі на четверте липня палав житловий будинок в районі Зомбки. Евакуацією займалися сотні пожежників, було еваку... були евакуйовані теж сотні людей. І, ви знаєте, от давайте нагадаємо, що дванадцятого травня двадцять п'ятого року міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомив про намір закрити генконсульство Росії у Кракові у зв'язку з діяльністю російських спецслужб, слід яких був доведений у справі про підпал торгового комплексу на вулиці Маривільській у Варшаві. Це був масштабний підпал, масштабна пожежа, яка нанесла значні збитки в польській столиці. І от це краківське консульство було, припинило свою роботу у понеділок тридцятого червня. Тобто на тому ж самому тижні, коли відбулися ці, ця серія якихось незрозумілих пожеж, які наразі розслідуються польською поліцією і спецслужбами. Е, наразі бракує конкретних висновків слідства, так, але ми пам'ятаємо погрози російської сторони у зв'язку з закриттям російського консульства і м, факт, що ці події певним чином е, перетинаються і що масштабний підпал е, торгівельного центру у Варшаві рік тому – це абсолютно точно справа рук російських спецслужб. Навіщо росіянам пожежі у Варшаві та інших європейських столицях?
Це дестабілізація Європи. Якщо ми хочемо дестабілізувати і залякати Європу і продемонструвати, що європейці не мають допомагати українцям, а в іншому разі на них очікують диверсії, пожежі і терор, то ми так і маємо себе вести. Я думаю, що це абсолютно відома тактика росіян. Я вам хочу нагадати про серію терористичних актів, які відбулися по всій Європі після одинадцятого вересня у Сполучених Штатах. І теж всі запитували, навіщо це потрібно? А це потрібно для того, щоб заляковувати Захід загалом. От ви не маєте допомагати Америці, тому що ми у вас влаштуємо терористичні акти. Такою була тоді тактика тодішнього терористичного підпілля, яке теж, до речі, могло бути так чи інакше пов'язано із Москвою чи Пекіном. Безпосередньо або опосередковано. А тепер сама Росія виступає в ролі такої гігантської терористичної організації. І мені здається, що одне має сусідити з іншим. Якщо Росія б'є по Україні, але побоюється прямих ударів по країнах, які допомагають Україні вистояти, і ми знаємо, що зараз країни Європейського Союзу – це найбільший ворог Росії, російське політичне керівництво цього не приховує, вони ж весь час говорять, це все європейці, це все вони. То, звичайно, вони мають створювати умови, в яких європейці мали б з точки зору Кремля усвідомити: єдиний шлях до спокійного життя – це припинити допомагати Україні, інакше у вас буде все більше і більше терактів, підпалів, диверсій, терору, і все це ми будемо фінансувати і спонсорувати, і організовувати. Ви ж пам'ятаєте ці всі появи російських агентів на різних збройових складах в Чехословакії, в Чехії, вибухи в цих, на цих арсеналах. Пам'ятаєте, як організовували вбивство різних бізнесменів, які займаються торгівлею зброєю ще до Великої російсько-української війни? Москва вже до цього всього готувалася, а тепер війна йде.
Що ж, ми сподіваємося, що і європейська поліція, і лідери е, країн, і громадянські суспільства е, виявляться міцнішими, ніж розрахунок російських спецслужб, і також зможуть діяти превентивно, щоб протидіяти і російським диверсіям, і дезінформації. Тим часом наша з вами редактор Світлана Самойленко наполягає, що перед тим, як ми почнемо нашу розмову про Азербайджан і загострення між Росією і Азербайджаном, ми подивилися короткий сюжет, який підготувала на цю тему редакція. Тож давайте дивитися і вертатись до обговорення.
І без того напружені відносини між Москвою та Баку можуть перерости у дипломатичну кризу. Приводом став інцидент у Єкатеринбурзі, де двадцять сьомого червня силовики затримали більше півсотні етнічних азербайджанців, начебто за скоєні раніше злочини. Під час рейду двох братів Зіяда та Гусейна Сафарових було закатовано. Це згодом підтвердила судмедекспертиза в Баку, куди повернули тіла загиблих. Ем зе ес Азербайджану висловило рішучий протест щодо насильства, яке вчинили росіяни. А Генпрокуратура почала власне розслідування. Окрім того, у відповідь на дії Москви Баку скасував всі культурні заходи, пов'язані з Росією, виставки, концерти, фестивалі. А ще в офісі інформаційного агентства «Спутник Азербайджан», яке входить до російської медіагрупи «Росія сьогодні», було затримано кількох працівників на чолі з виконавчим директором та шеф-редактором. В Баку заявили, дані представники ЗМІ є співробітниками еф ес бе Росії. Та куди серйознішим поворотним моментом у відносинах між Баку та Москвою став інцидент з пасажирським літаком «Ембраєр» азербайджанських авіаліній, який двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року виконував рейс з Баку до Грозного. Авіалайнер підбили в небі над столицею Чечні, а місцеві диспетчери відмовили йому в посадці. Екіпаж дотягнув до Казахстану і вже там спробував посадити пошкоджений літак в аеропорту Актау, де фактично і впав. Тоді загинуло тридцять вісім людей, двадцять дев'ять вижили. А на корпусі літака виявили характерні ознаки від ураження засобами пе пе о. Після цього Кремль лише перепросив за трагічний інцидент у повітряному просторі ер еф, проте провину не визнав. І ось після рейду російських силовиків у Єкатеринбурзі та вбивстві братів Сафарових першого липня азербайджанські ЗМІ опублікували анонімний лист з пояснювальною запискою капітана протиповітряної оборони з Грозного. Там говорилось, Вогонь по азербайджанському літаку відкрили за наказом Міністерства оборони Росії. З'явився і аудіозапис, на якому чути, як віддається команда «Вогонь». А вже наступного дня в Генпрокуратурі Азербайджану заявили, невдовзі оголосять результати експертизи у справі про збиття літака росіянами. А ще у Ем Зе Ес Азербайджану викликали до себе посла Росії та висловили ноту протесту щодо недружніх кроків Москви. У відповідь на пропагандистських каналах Росії почали лунати погрози в бік Баку. Втім, і на азербайджанському телебаченні вже також заявили, що думають в їхній країні про Кремль та його політику.
Başa düşürük.
Розуміємо, ви звикли панувати над народами, яких Росія насильницьки включила до свого складу, хай то за царських часів чи в радянський період. Російський народ вважався вищою расою. Азербайджанці, узбеки, казахи, киргизи, туркмени та інші народи завжди вважались людьми другого сорту. І хоча імперія канула в небуття, мислення не змінилось, воно продовжує існувати.
Віталію, давайте розбиратися, що відбувається, що все це значить для України, як можуть розвиватися події і чи можливий гарячий конфлікт між Москвою та Баку, якими, власне, тут можуть бути теж наслідки для нас.
Ну, я не дуже вірю в гарячий конфлікт між Росією і Азербайджаном з тієї простої причини, що Росії зараз немає ніяких ресурсів для якоїсь ще війни. Можуть бути якісь економічні наслідки дуже серйозні для тих, умовно кажучи, азербайджанських бізнесменів і громадян Азербайджану, і громадян Росії азербайджанського походження, які працюють в Росії. Я думаю, що їхній бізнес може бути знищений найближчими тижнями і перерозподілений між людьми, близькими до російської влади. Я взагалі допускаю, що вся ця історія якраз для цього і організована. Що те, що ми почали побачити в Єкатеринбурзі, а потім вже і в інших російських містах, до речі, це перерозподіл бізнесу, перерозподіл фінансових потоків. Те, що при цьому ніхто не поважає азербайджанців, ну так абсолютно точно сказав цей журналіст азербайджанського телебачення. Дійсно, для російських шовіністів азербайджанці – це не люди. Так, їм дозволяли там заробляти гроші в Росії тільки з цієї точки зору, що Азербайджан продовжував вважатися російською провінцією, яка рано чи пізно повернеться до складу імперії. І тому, якщо вихідці з цієї провінції заробляють гроші і діляться цими грошима із російськими чиновниками і бізнесменами, то це їхнє право, їхній обов'язок, я навіть сказав, заробляти і ділитися. А якщо ми не сприймаємо Азербайджан як провінцію, а сприймаємо Азербайджан як країну, яка починає орієнтуватися на якісь інші держави, ну, після Другої Карабаської війни стало очевидно, що Ільхам Алієв шукає такого, я би сказав, стратегічного союзу із Туреччиною, то, звичайно, азербайджанцям на російській землі і в російській економіці робити нема чого.
Я не думаю, що все це відбувається, скажімо так, заплановано. Чи спеціально збили азербайджанський літак? Ні. Могли б збити будь-який інший. Але точно Путін не та людина, яка буде вибачатися за збиття азербайджанського літака. Як, до речі, ніхто не вибачався і за збиття малайзійського. Чи вважали в Москві, що оці дії в Єкатеринбурзі можуть призвести до гострої реакції в Баку? Ні, не вважали. Я думаю, що вони взагалі про це не думали. Тому що їх абсолютно не цікавить реакція Баку. От чому фокус. Вони не вважають, що Росія – це та держава, яка має звертати увагу на реакцію у країнах з так званим обмеженим суверенітетом. А саме так сприймається будь-яка інша колишня Радянська республіка. І тому реакція Азербайджану зараз виглядає дивно для Москви. Ба більше, я думаю, що Володимир Путін ще й вважає, що Ільхам Алієв відзначається чорною невдячністю. Він не втручався в Карабахську війну, він дав можливість Алієву відновити територіальну цілісність Азербайджану. Це ж так, з точки зору Путіна, все виглядає. Він навмисне покарав Вірменію, щоб Вірменія не думала, що можна буде водночас демократичною країною і союзником Росії. А Алієв, замість того, щоб присягнути Путіну на вірність і завжди бути його вірним васалом, вдячним йому за такі можливості, намагається домовлятися з Ердоганом, людиною, від якої завжди можна очікувати домовленості із Сполученими Штатами Америки, із Трампом, і з іншими ворогами Путіна. Ну, звичайно, в такій ситуації конфлікт між Росією і Азербайджаном є абсолютно неуникненним. Тут же найголовніше не те, як поводяться росіяни. Росіяни завжди поводяться однаково. І з азербайджанцями вони завжди всі ці три десятиріччя поводилися однаково, як з людьми другого чи третього сорту. Це правда. Відмінність ситуації в тому, що в Азербайджані не закривають на це очі так, як це робилося раніше. Що в Азербайджані протестують проти такого ставлення щодо власних співвітчизників. Що Ільхам Алієв після Другої Карабахської війни не може дозволити собі закрити очі на ігнорування просто звичайної, я б сказав, гідності азербайджанської держави і азербайджанського народу. А Росія якраз впевнена, що його задача – це закривати очі і не морочити голову. Тому що він не ровня Путіну. Він не може взагалі виступати з якимись заявами, які можуть занепокоїти Путіна. І вже зараз ми з Москви чуємо, якщо Алієв бажає, щоб азербайджанський бізнес в Росії залишився, він має публічно вибачитися перед президентом Російської Федерації і Російської держави. Без цих публічних вибачень, без цього приниження Алієва ніякої нормалізації російсько-азербайджанських взаємин не буде. А як ми розуміємо, Алієв не буде публічно вибачатися і не буде принижуватися перед російським президентом. Тому конфлікт буде надалі розвиватися. Я думаю, що так, зараз він буде в економічній площині. Але коли у Росії з'являться реальні військові можливості, вона, звичайно, нападе на Азербайджан.
Це абсолютно зрозуміла річ, це те, що очікує Азербайджан і Росію в найближчі роки. Але зараз всі сили Російської Федерації, вони стягнуті на українському напрямку, і Москва не може дозволити собі війни ще й з Азербайджаном.
Ну і для нас ця історія в будь-якому випадку має позитивний ефект, тому що ця жахлива дискримінаційна справа з побиттями, вбивствами азербайджанської діаспори з боку росіян, російських спецслужб, в принципі, глобально сприяє звільненню Азербайджану від пострадянської політичної окупації, також сприяє курсу на зближення із Заходом і побудові ефективних добропартнерських відносин з Україною, а де добропартнерські відносини і порозуміння, там можливо і задоволення українських запитів на зброю.